Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Світлана, і я вам зараз розкажу прогноз погоди. У Тернополі 26 квітня ранкові хмари швидко зникнуть і вже від обіду і до самого вечора погода буде ясною. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ, а от продовж дня опадів не очікується. Температура повітря вдень 14 градусів тепла, а вночі плюс 12. На Тернопільщині 26 квітня вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не буде нагадувати про похмурий ранок. Уночі йтиме дощ, вранці розпогодиться і решту дня пройде без опадів. Температура повітря вдень 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Я передаю привіт своїй мамі, бажаю їй здоров'я, щастя, благополуччя. Дякую за таку хорошу донечку.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.